Можеш тільки пульс по почекати.
Нема цей.
Я мацаю пульс, все нормально.
В ноге?
Пу- пу- Пульс показує, що людина здорова.
Угу.
Слухай, там нормально гупляться.
Залетіти вище.
Це що, в зелено?
Ні, це не в зелено, це не в зелено, я тут в зелено.
Це десь близько біля нас. От. Я не хочу йти один.
Новый собор. Новом соборе там всегда.
Бля, ти так, ти так знаєш, е, атмосферно дивишся в окно і куриш.
Я оце думаю.
Я та не хочу йти один, бо треба, щоб всі туди вже пішли.
Натиснув.
А я вмираю.
Хорош, дядьку, молодець, красавчик, дякую тобі.
Отак от.
Ах, хорош.
Провіряв силу удара.
М.
Дирки в стіні нема. Ні, о, тріщина, це я.
Та дивись, що штукатурка аж попадала. Обої обірвались.
Нормально.
Я б в воєнку зелено пішов, але я знаю, що на хілікрашах тут дуже цінний лут і
Нормально.
Бля.
ключ кімнати оці є. Ну, ключі на від ключ кімнат.
Кров.
Я хочу збігати туди.
З- Зроби собі хоч обмотки якісь, тут вон десь є тряпки вроді.